В яких випадках військовослужбовці можуть звільнитися з військової служби при закінченні контракту? Це можливо лише в одному випадку, якщо військовослужбовець уклав контракт під час дії воєнного стану. Багато військовослужбовців укладають контракт, наприклад, строком на 3 роки. Це, наприклад, було, там, умовно кажучи, в березні 2022 року, зараз березень 2025 року. І в зв'язку з завершенням дії такого контракту військовослужбовці вже можуть звільнитися. Однак, якщо військовослужбовець уклав контракт до воєнного стану, наприклад, це було в січні 22-го чи взагалі в 21-му році, в подальшому контракт автоматично пролонгується і звільнитися з такого закінченням такого строку дії такого контракту фактично неможливо. Також військовослужбовці часто пропонують два види контрактів. Перший – це контракт з закінченням певного терміну, наприклад, строком на 3 роки, і також контракт до закінчення дії воєнного стану. Отож, знову ж таки, варто враховувати те, що якщо ви укладаєте контракт до закінчення дії воєнного стану, звільнитися ви можете після закінчення дії воєнного стану або по інших сімейних підставах, чи, наприклад, стану здоров'я. Якщо ви укладаєте строковий контракт, то після закінчення дії контракту ви можете звільнитися. Це ваше право згідно статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Якщо вас цікавить консультація або допомога з військових питань, звертайтесь, всі контакти на сторінці.